Привіт, друзі! З вами Іра і ви на каналі ЧИТАРИНА. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи сподобалась мені ось ця книжка «Мірило», чи відкрила б я свою скриньку Пандори і до чого тут Санкт-Петербург. Уявіть, одного дня зранку ви прокидаєтесь і знаходите на своєму порозі скриньку, в якій міститься струна, і довжина цієї струни дорівнює довжині вашого життя. Що б ви зробили? Відкрили цю скриньку, щоб знати, скільки ви проживете, чи викинули б цю скриньку і жили далі повноцінним життям? Ця книжка «Мірило» описує нам саме таку ситуацію. В альтернативній реальності всі люди, які мають більше ніж 22 роки, знаходять на своєму порозі такі скриньки. І їм вже вирішувати, чи відкривати цю скриньку, щоб розуміти, скільки ви насправді проживете, чи робити вигляд, що цієї скриньки немає, і продовжувати жити, як нічого й не було. Взагалі ця історія ведеться від 8 різних персонажів, і вони, кожен з них описує своє життя. Ми можемо побачити їхні думки, їхній вибір і зрозуміти, чому вони зробили так чи так, чому вони відкрили чи не відкрили свої скриньки і як вони з цим живуть. Ця книжка, взагалі сам цей сюжет мене настільки зацікавив, що я, коли тільки почала її читати, просто 50 сторінок прочитала одним махом, тому що настільки мені було цікаво, про що ж ця історія, що вона нам буде розповідати, що я просто не могла зупинитись. І взагалі я ще, вже прочитавши цю книжку, я далі вважаю, що це дуже цікава задумка, просто настільки цікава, що я ніде не зустрічала схожого сюжету, і він такий глибоко філософський. І загалом всю цю книжку я можу назвати дуже такою філософською, і я навіть досить довго не наважувалася записати відео про цю книжку. Я прочитала її вже, напевно, місяць тому, але відео ніяк не знімала, тому що мені здавалося, що я недостатньо глибоко осмислила цю книжку, недостатньо якось її зрозуміла, тому що мені здається, що сенс цієї книжки насправді значно глибший, ніж я його сприйняла з першого разу, і мені здається, що це, напевно, одна з тих книжок, які можна спочатку раз прочитати для ознайомлення, а потім читати ще раз, щоб побачити інші грані і сприйняти її трішки по-іншому, ніж коли ти робиш, коли читаєш книжку першого разу. Тут, зрозуміло, зачіпається така тема людського життя, і не просто людського життя, а тривалості людського життя, що завжди для людей дуже так цікаво, для нас там всі б хотіли, напевно, знати, скільки ми проживемо. Але от коли в тебе появляється справді ця можливість, так як вона появилася в головних героїв цієї книжки, що ти зробиш? Чи відкриєш ти цю скриньку і будеш знати, чи не відкриєш? І саме тому мені ця книжка здається глибоко філософською. Я всю книжку її, поки читала, то думала, чи відкрила б я цю скриньку. Взагалі мене дивували деякі факти, навіть не факти, а деякі ситуації, коли, наприклад, хтось дізнається, що в його там партнера коротка струна і людина його покидає. Для мене це було дуже дивно, і для мене взагалі було дуже дивно, що люди так гостро реагували на те, що в них короткі струни. Ну, тобто це означає, що вони мало проживуть. Я не знаю, можливо, в нас вже викривилась трішки якась там реальність за рахунок того, що всі ми живемо вже майже четвертий рік в війні, і якщо ти залишаєшся в Україні, то ти, напевно, свідомо робиш цей вибір, що ти приймаєш те, що ти, можливо, одного дня просто після якоїсь чергової тривоги можеш не прокинутись. Я живу також з вами в цьому всьому, і, можливо, мені здається, що наше сприйняття реальності, воно якось трішки викривилось, і для мене не було так шокуючим, коли люди бачили, що їм там залишилось жити ще там років 15-14. Для мене це було, ну окей, добре, ще 14 років, ще можна трошки пожити. Тому це такий зірочка для українців, що ви можете трішки по-іншому сприймати цю книжку. Але якщо загалом говорити, я думала на початку книжки, що б я зробила. Чи відкрила б я цю <laughs> книжку, чи відкрила б я цю скриньку, чи ні. І, напевно, перших там 50 сторінок я ще думала, а далі я для себе зробила чітке рішення, що я б цю скриньку точно відкрила, тому що я занадто цікава людина, я б не змогла, знаючи, що я можу щось дізнатись, не дізнатись цього. Тобто це б мене мучило кожного дня, і рано чи пізно я б все одно це зробила. Мені взагалі не подобаються якісь там незавершені справи, якісь такі ситуації, якісь події, які висять наді мною. Я люблю все знати, люблю все контролювати, і, напевно, для таких людей, як я, ми б точно не змогли не відкривати цю скриньку, тому що для цього, мені здається, потрібна дуже така велика витримка, щоб все ж таки не зірватись і не подивитись, що тебе там чекає і скільки в тебе років залишилось. І загалом ця книжка, вона піднімає таку тему плинності життя, тому що для когось довга струна, тобто ти розумієш, в мене ще все життя попереду, але чи живеш ти життя це так наповну, чи ти постійно відкладаєш, бо ти знаєш, що в тебе ще багато часу, або ж навпаки, для тих, в кого коротка струна, чи ти пробуєш зробити все одночасно і просто потім здаєшся і думаєш, та що я буду робити, в мене там ще кілька років залишилось. Тобто тут таке відкрите питання, чи краще знати, скільки в тебе років залишилось, чи ні. Ця книжка реально для філософських роздумів, коли ти просто читаєш, ти слідкуєш за думками всіх цих героїв, в кожного своя життєва ситуація, хтось одружений, хтось не одружений, в когось є діти, в когось немає. Тобто тут кожен по-своєму сприймає все це, в кожного свої обставини, і дуже цікаво слідкувати, хто як реагує на всі ці обставини, які є в їхньому житті. А ключовою думкою цієї книжки я б, напевно, назвала таку цитату з книжки, навіть швидше запитання, що важливіше, довжина життя чи його глибина?
От над цією фразою, мені здається, реально можна тільки про неї думати півдня. Тобто, чи означає те, що якщо ти проживеш довге життя, чи це буде цікаве, чи це буде сповнене якихось позитивних подій, хороших людей навколо тебе. І знову ж таки, якщо ти проживеш коротке життя, чи означає це, що ти будеш якийсь нещасний, що твоє життя буде неповноцінне? Бо ж, якщо так задуматись, можна прожити там 30 років, але прожити їх цікавіше і наповненіше, ніж хтось може там своїх 70 нічого не бачачи, крім там роботи і дому, і все. Це дуже суб'єктивно насправді. І тут знову ж таки ця книжка, мені здається, через це і може бути цікавою для книжкових клубів. Я, до речі, бачила, що багато разів її обирали для різних там онлайн-клубів, і навіть якісь там знаменитості обирали цю книжку для своїх книжкових клубів, тому що тут можна багато дискутувати. В когось може бути одна думка стосовно відкриття, в когось інша, і тут дуже класно можна налагодити діалог і обговорити, чому ти так думаєш, чому ти думаєш по-іншому. Через те, що ця книжка для мене така дуже філософська, я не буду, як зазвичай, оцінювати там позитивні і негативні сторони, тому що це не про цю книжку. Я навіть не змогла оцінку поставити одразу таку, як я хотіла. Тобто я спочатку поставила 4, потім я зрозуміла, що пройшло вже кілька днів, а я досі думаю про цю книжку, а для мене це показник того, що книжка зачепила. Тобто книжка може подобатись, не подобатись, але може зачепити. І я зрозуміла, що все ж таки моя оцінка 4, вона була занадто низькою для цієї книжки, і я потім <laughs> зайшла наново на Goodreads і все-таки поставила свою оцінку 5. Я потім навіть переказувала сюжет цієї книжки своєму чоловікові, і коли її переказувала, я зрозуміла, наскільки тут глибока задумка, наскільки це цікава ідея цієї книжки. Я просто не змогла залишити для цієї книжки 4, я все-таки вибрала п'ятірку. Але хочу просто <laughs> сказати про два таких нюанси, які мені не дуже сподобалися. Перше, це те, що сама розповідь ведеться від 8 осіб, від 8 головних героїв. І зазвичай мені це не заважає. Тобто я можу читати такі книжки такого плану, мене це не відволікає. Навіть я бачила якісь коментарі про іншу книжку, яку я обговорювала, і там писали, що це може відволікати, коли різні герої описують свої почуття. Але в цій книжці мене це збивало мій темп читання, тому що я тільки от так влилась в цю історію, тільки зацікавилась, і тут бачу, вже почався новий розділ від іншого персонажа, який, наприклад, був для мене менш цікавішим, і я вже так закинула книжку, вже якось читаю менш так охоче.
І, відповідно, через те вона читалась мені довше, ніж би я могла її прочитати, якби там були тільки ті лінії, які мене цікавили. І другий нюанс, <laughs> до чого тут Санкт-Петербург, я дочитую книжку, в мене там взагалі останніх 10 чи 15 сторінок я просто читала цю книжку з сльозами на очах, тому що там розв'язка, там, зрозуміло, є різні життєві обставини, і в мене тут сльози на очах, і тут така фраза «Наші зими в Петербурзі». Серйозно, я така, до чого це взагалі, ці зими в Петербурзі? Не можна було написати зими на Алясці? Нащо було згадувати цей сраний Петербург? Але я вже так розізлилась навіть на авторку трішки. Потім думаю, подивлюсь, коли саме ця книжка вийшла. Виявляється, що ця книжка вийшла влітку 22-го року, відповідно, написана вона була ще раніше. І можна, так скажімо, пробачити авторці вже згадування цього Санкт-Петербургу, тому що ще в ті роки не дуже так всі кенселили Росію. В нас вже війна давним-давно була, але в світі не дуже про це говорили, тому нехай вже буде, але краще б вона написала «Наші зими на Алясці», це точно. І я одразу хочу вам сказати, що не шукайте в цій книжці таких багато життєвих подій, чогось такого неочікуваного, непередбачуваного. Хоча, до речі, там один момент був дуже непередбачуваний. Я взагалі читала просто без задньої думки, що таке може статись, а воно сталося і просто мене шокувало. То майте на увазі. Але тут буде все досить так розмірено, в принципі, як і в житті. Тобто в нас немає кожного дня якихось надзвичайних подій, щоб щось таке ставалося дуже таке карколомне чи шокуюче. І тут сама книжка, вона так йде дуже розмірено, дуже повільно, все поступово, роки за роками, сезони за сезонами, і описи просто життя людей, як вони сприймали цю появу скриньок, як вони спочатку шоковані, потім як вони приймали це, як змінювалося їхнє життя, як ці скриньки впливали на їхнє життя. Для мене це не був мінус, це просто було трішки повільніше читати, бо вона така не була дуже захоплива вже після тих 50 сторінок, які я ковтнула одним махом. Я ж то люблю читати про <laughs> життя людей, тому мені було ок, але просто трішки повільніше читалось за рахунок цього нюансу. Взагалі, мені стало цікаво, що це за такий жанр, тому що це ж не просто роман чи якась там драма. Це книжка написана в жанрі спекулятивно-філософської фантастики, тобто якась така альтернативна реальність, яка змушує нас заглибитись в роздуми про життя. І, в принципі, скажу, що цей жанр мені ідеально підходить. Загалом цю книжку переклали 24 мовами, вона була дуже такою очікуваною, тобто ще до того, як вона вийшла, на неї вже багато хто очікував.
І вона стала одразу після виходу бестселером. Це, до речі, дебютний твір авторки Ніккі Ерлік. Зараз вона вже в 2025 році влітку мала вийти її нова книжка, це новела The Poppy Fields. Не знаю, про що це. Якщо буде українською, то, можливо, і почитаю, залежно від того, про що там розповідається. І, до речі, я забула вам розповісти про те, що авторка сама говорила, що вона надихнулася грецькими міфами про трьох богинь долі, які плетуть людські нитки людського життя, якось так. І плюс ще міф про скриньку Пандори. Вона це все зібрала, синтезувала і зробила ось таку свою історію, яка, я думаю, багатьом сподобається. Недурно рейтинг в цієї книжки 4 і з копійками, а це говорить про те, що книжка варта того. Мій особистий рейтинг 5. Я можу сказати, що я однозначно рекомендую цю книжку, але якщо ви хочете філософських роздумів про життя. Якщо вам потрібна просто якась історія, то, напевно, вам не підійде під настрій ця книжка. На сьогодні це все. Дякую, що ви дивились це відео. Дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то, будь ласка, це зробіть. Напишіть якийсь коментар в підтримку мого каналу. Вам це нічогісінько не коштує, а мені надзвичайно приємно і допомагає моєму каналу просуватись. І, звичайно, не забудьте про лайк на це відео. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. До речі, моє попереднє відео набрало вже більше 10 тисяч переглядів. Я просто не знаю, що сталося, я не знаю, яким таким чудом я заслужила якусь таку магію від Ютубу. Я не знаю взагалі, чим воно таке особливе, але якщо ви його ще не бачили, то подивіться.